Раніше у цьому кіоску, що розташований на вулиці Сталеварів, продавали алкогольні напої. Мешканці прилеглих будинків неодноразово скаржилися правоохоронцям на таке сусідство, адже контингент, який тут збирався, не тільки створював смітник з пляшок, але й вдавався до погроз.
З п'ятої ранку здесь були е, безхатченки і інші маргінальні елементи, які е, шуміли, е, ходили під кустики, е, е, погрожували нашим дітям, якщо він- вони підходили. Е, е, І е, з- мешканці неодноразово зверталися до виклику по- поліції.
Після цього підпільний продаж алкоголю припинився на деякий час, проте нещодавно власник вирішив заробити на оренді та здав МАФ для приймання вторинної сировини. За словами мешканців прилеглих будинків, клієнти залишились ті ж самі, а за тару їм сплачували настоянкою чи горілкою власного виробництва.
У нас було дуже багато скарг від мешканців е, домів, які проживають, ну, які знаходяться біля цього об'єкту. Було складено акти, зафіксовано порушення, винесено рішення на виконавчий комітет щодо примусового демонтажу. Давалися сім днів власнику цього об'єкту на добровільний демонтаж, але він цього не зробив, тому сьогодні ми вимушені робити примусовий демонтаж цього об'єкту.
Власнику горе МАФа анулювали дозвільні документи на бізнес, термін дії яких закінчився ще до війни. Рішення про демонтаж на засіданні міського виконкому ухвалили одноголосно.
Перш за все, демонтуємо кіоски, демонтуємо гаражі, які перетворюються на наливайки, які перетворюються на незаконні пункти прийому вторинної сировини, і демонтуємо ті споруди, які справді просять нас мешканці, і їм справді це сусідство з такими спорудами, ну, вже набридло.
Після демонтажу конструкція зберігатиметься в одному з комунальних підприємств міста. Власник зможе отримати її після сплати за простій, демонтаж та зберігання. Цьогоріч в Запоріжжі прибрали понад сорок незаконних мафів. Також протягом двох місяців планують прибрати ще п'ятнадцять, зазначають у департаменті муніципального управління. Вадим Сорвін, Станіслав Єфремов, телеканал М Т М.